Всім привіт! Вітаємо вас не на подкасті ОК, а на анонсі серії подкастів ОК.
І ми хочемо оголосити, що наступні декілька випусків будуть непростими, будуть ексклюзивними, будуть у форматі інтерв'ю. Та не просто інтерв'ю, а з тими людьми, які ви точно знаєте і за сторінками яких у соціальних мережах спостерігаєте.
І насамперед ми хочемо розкрити не лише експертність наших колег, а й показати сторони їх особистості.
І якщо у вас вже є варіанти, кого ми запросили або запросимо, пишіть про це у коментарях, а також дайте знати, кого б ви хотіли послухати. Нам також важливою є ваша думка.
Тож ми з Оленою чекаємо ваших коментарів і щиро бажаємо, нехай у вашому житті все буде окей!